Вітаю вас, мої малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так це ж наш друг Букросик. Нумо вітатися із ним. Добрий день, Букросику!
Вітаю вас, мої любі друзі!
Букросику, з чим ти до нас сьогодні завітав?
Малятка, а чи знаєте ви, що таке казка?
Казка вигадка всяк знає, але казка дивина. У ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. В ній усі уміють говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, чемності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить.
Отож, сьогодні, малята, пропоную вам послухати українську народну казку "Лисичка та глечик". Друзі, а чи знаєте ви, що таке глечик?
Глечик – це глиняний посуд, у якому можна зберігати молочко, компот, сметану.
Отож, сідайте всі зручненько та слухайте тихенько. Українська народна казка "Лисиця і глечик".
Були собі дід та баба. Пішли вони у поле жати. На полуденок взяли собі глечичок молока. Ось прийшли вони вже на поле. Баба і каже до діда: "Де б оце глечичок з молочком поставити?" Постав, стара, це молочко в кущик. Баба послухала діда і поставила в кущик. От пішли вони жать, жнуть та й жнуть. А лисичка вибігла та й випила молочко, але голови із глечика назад не вийме. Ходить лисичка і головою крутить та й каже: "Ну, глечичок, пошуткував та й будеш уже. Випусти мою головоньку, будеш тобі, голубчику, буде". Не отстає глечик, хоч ти що роби. Подожди ж, проклятий глечик, не отстанеш, ну так я тебе утоплю.
Побігла лисичка до річки глечика топить. Вбігла вона в річку, всунула голову в воду і набрався повен глечик води. Так глечик за собою в воду і лисицю потягнув. Малята, хто до нас сьогодні завітав? Так, наш друг Букросик. А як називалася казочка, яку ми щойно послухали? Так, Лисичка та глечик. Про кого розповідається у цій казочці? Так, про діда, бабу та лисичку. А хто був уважний, що принесли дід з бабою у глечику? Правильно, молоко. А хто ж випив молоко із глечика? Так, лисичка. А що трапилось з лисичкою потім? Так, вона не змогла виймати голову з глечика. Глечик наповнився водою та потягнув її з собою. Діти, ця казочка навчає нас бути нежадібними та бути розумними. Букросик дуже дякує вам, що ви були уважні та все запам'ятали. А на згадку про нашу зустріч пропонує вам намалювати малюнок, який герой із казки вам сподобався. Можливо, ви намалюєте бабу або діда, або ж хитру лисичку. Отож, бажаю вам успіху! А ми з Букросиком з нетерпінням будемо чекати на фото ваших малюнків. Шановні батьки, за допомогою такого виду діяльності, як літературне образотворення, ми зможемо розвивати у діток уяву, фантазію, творчість. Отож, читайте разом із малечею казки, виховуйте почуття працелюбності, дружби та доброти. Бажаю вам мирного дня та не забувайте ділитися фото-малюнками ваших діток.